На минулому тижні у нас тривала робота з прибирання очищення міста, проводився покіс трави, обрізка порослі, чистили узбіччя на Привокзальній, на посілку, упорядковували парк на, по вулиці Чернігівській.
Геннадій, по укриттям.
У нас на балансі управління житлово-комунального господарства знаходиться тридцять укриттів, це в багатоповерхових будинках. О, За ба- багато роботи провели за цей рік. У нас е, із тридцяти укриттів в цьому році відремонтували вісімнадцять, і в трьох ще закінчується зараз робота. І окремо, згідно вашого доручення, ми працювали з населенням щодо визначення додаткових е, місць, де можуть переховуватися наші мешканці. Спільно з населенням обстежені ці приміщення, визначено на даний момент сім, і по трьох вже розпочались роботи, ми там працюємо спільно з населенням.
Посилюйте цю роботу, сконцентруйтесь на цих питаннях.